Поряд з Балі, Мексикою чи Коста-Рикою цієї країни там просто немає. Країну, про яку всі наче щось чули, але майже ніхто реально не уявляє, яка вона. Це Гватемала. Якщо прямо зараз зупинити випадкову людину на вулиці і запитати, що ти знаєш про Гватемалу, у кращому випадку прозвучить щось на кшталт. Це десь у Латинській Америці, там небезпечно. І все. При тому, що людина може годинами розповідати про Мексику, Балі чи Колумбію, про Гватемалу – тиша. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. На карті Гватемала виглядає маленькою, затиснутою між Мексикою, Белізом, Гондурасом і Сальвадором. Серце Центральної Америки буквально посеред регіону, де вже давно вирує туризм, де розкручені курорти, океанські пляжі, рекламні кампанії Пура Віда і Віва Мексико. А Гватемала ніби стоїть осторонь цієї вечірки. Багато хто плутає її з Гондурасом або Нікарагуа, дехто навіть не впевнений, це країна, місто чи, можливо, взагалі частина Мексики. У масовій свідомості вона існує як щось дуже далеке, бідне і небезпечне, ще одна проблемна держава в новинах. І це дивно, бо потенціал у неї на рівні топа світу. Просто у глобальному інфопросторі вона майже невідома. Про Мексику знімають серіали, шоу, тревел-реаліті. Коста-Рика – синонім екотуризму, Колумбія – новий інстаграмний магніт. А от Гватемала десь на периферії уваги. В стрічках YouTube і TikTok ти бачиш Тулум, Балі, Меделін, але озеро atitlan, antigua чи tikal майже не з'являються, хоча за рівнем вражень легко могли б змагатися з усіма цими легендарними місцями. У новинах її репутацію будують за одним і тим самим сценарієм: злочинність, бідність, міграція, картелі, небезпечний регіон. Але якщо послухати тих, хто насправді там побував, картина ламається. Люди повертаються і кажуть, це одна з найкрасивіших країн, де я був. Мені сподобалось навіть більше, ніж у Мексиці, і при цьому дешевше. І в голові виникає логічне запитання, як так вийшло, що між образом у медіа та реальною картиною прірва? Одне з пояснень: у Гватемалі майже немає сильного бренду країни, немає нав'язливих слоганів, яскравих реклам масового кіно чи блогерів, які роками будують її образ. Є лише стереотип – небезпечна латиноамериканська країна, де робити нічого. Хоча насправді природа і культура тут такі, що вона спокійно могла б конкурувати з Мексикою, Коста-Рикою чи тим самим Балі. І вся фішка в тому, що світ просто ще не встиг по-справжньому звернути на неї увагу. Як тільки ти починаєш читати не заголовки, а відгуки реальних мандрівників, тон змінюється. Бекапери, тревел-блогери, звичайні туристи пишуть приблизно одне і те ж саме. Було набагато безпечніше, ніж ми уявляли. У туристичних зонах почувалися комфортно. Так, потрібно бути уважним, але це не схоже на зону бойових дій. Особливо це стосується таких місць, як antigua, озеро atitlan, Флорес і tikal, де інфраструктура під туристів уже давно працює, а місцеві прекрасно розуміють, що безпека гостей – це їхній хліб.
Чи означає це, що ризиків немає взагалі? Звісно, ні. Є райони з високою злочинністю, куди і самі гватемальці не особливо прагнуть заїжджати, не те що туристи. Є бідні квартали, де краще не світити телефоном чи тисячі доларів і не ходити самотужки вночі. Але якщо чесно, це опис десятків міст по всьому світу, від Латинської Америки до Європи. Стандартні правила безпеки тут працюють так само. Хоча і перебільшувати не варто. По-перше, у Гватемалі набагато менше масового пакетного туризму. Тут немає нескінченних all-inclusive на першій лінії, де ти бачиш більше туристів, ніж місцевих. А у багатьох місцях Гватемали ти реально відчуваєш: ось так і виглядає справжня латиноамериканська країна, а не глянцева листівка. У Мексиці є Канкун і Тулум з натовпами, великими готелями і цінниками, які давно відірвалися від місцевої реальності. У Гватемалі ж навіть найпопулярніші локації здаються значно камернішими. Тут немає такого, що ти приходиш на оглядовий майданчик, а перед тобою черга в сотні людей у капелюшках, які терпляче чекають свій момент для селфі. А часом буває навпаки, ти стоїш перед краєвидом з вулканами, озером або руїнами майя, і поруч максимум кілька людей, які так само мовчки намагаються усвідомити, що вони взагалі зараз бачать. Другий момент – гроші. Багато мандрівників відверто кажуть, у Гватемалі відчуваєш, що отримуєш більше за менші гроші. Проживання, їжа, транспорт часто дешевші, ніж у розкручених мексиканських чи костариканських курортах, а картинка навколо абсолютно світового рівня: вулкани, кратерні озера, джунглі, стародавні храми. Ти не платиш за бренд, ти платиш за реальний досвід. Третє – люди. Тут живуть майя та latino, і в багатьох туристичних зонах місцеві ще не встигли втомитися від потоку відпочивальників. У Гватемалі простіше відчути себе гостем, а не ходячою банківською картою. Тут нормально пожити в сімейному гестхаусі, пити ранкову каву разом із власником маленького кафе, базікати іспанською з продавцями на ринку. Місцеві щиро цікавляться, звідки ти, чому обрав саме їхню країну, і ця зацікавленість не завжди закінчується фразою «плати гроші». Звісно, Гватемала не намагається переплюнути Мексику в усьому. Вона просто дає інший тип досвіду, менш відповідальний, менш комерційний, більш живий. Якщо для тебе подорож – це не тільки коктейлі біля басейну, а й контакт з реальним життям, з людьми, культурою, побутом, саме тут ти можеш відчути, що ніби зазирнув за куліси Латинської Америки. А де в цій країні ховається її головна перлина, те місце, заради якого люди приїжджають на тиждень, а залишаються на місяці. І тут на сцену виходить озеро atitlan. Озеро atitlan – це місце, яке спокійно могло претендувати на статус окремої країни. Уяви, величезне кратерне озеро оточене кількома вулканами, що здіймаються прямо з води. На світанку вершини ховаються в тумані, вдень блищать на сонці, увечері розчиняються в рожево-помаранчевому небі. Виглядає це все настільки нереально, що мозок перші дні не вірить, що перед тобою реальний пейзаж, а не фон із фантастичного фільму.
І при всьому цьому у глобальному інфопросторі atitlan ледь мерехтить на фоні Балі, Чиангмая, Комо або швейцарських озер. Хоча за поєднанням краси, доступності та атмосфери він легко міг би стати новим місцем сили для всього світу. Але це ще не все, чим Гватемала здатна здивувати, адже десь у джунглях тут ховаються справжні міста майя, де ти відчуваєш себе героєм Індіани Джонса. Якщо озеро atitlan – це декорація мрії, то руїни майя на Гватемалі – це портал у зовсім інший час. Багато людей вважають, що головні пам'ятки майя – це Чичен-Іца в Мексиці. Але насправді серце тієї цивілізації билося саме тут, у гватемальських джунглях. Саме тут стоїть tikal, одне з найбільших і найвражаючих древніх міст майя, де кам'яні піраміди підіймаються над суцільним зеленим океаном дерев. Головна фішка Гватемали в тому, що тут історія майя не перетворилася до кінця на масову атракцію з тисячами людей на квадратний метр. У Тікалі є туристи, але часто можна знайти кути, де ти залишаєшся майже сам на сам із каменем і джунглями. А є й інші компроміси, ще менш відомі, де частина споруд взагалі ще не розкопана. Деякі піраміди і храми досі виглядають як звичайні пагорби, порослі травою і деревами. І лише археологи знають, що всередині кам'яні конструкції. І ось тут виникає логічне питання: якщо тут така потужна природа і історія, то чому сусіди набагато популярніші? І тут ми підходимо до феномену країн-клонів. Якщо подивитися на карту регіону, можна легко впасти в спокусу сказати, та вони ж усі однакові. Джунглі є, вулкани є, океан, колоніальні міста, серфінг, кав'ярні, джип-тури, руїни древніх цивілізацій. І все це повторюється в різних комбінаціях у Мексиці, Коста-Риці, Колумбії, Нікарагуа. Але є один нюанс. Одні країни стали світовими брендами, а інші залишилися в тіні. Мексика і Коста-Рика вклалися в туризм так, що тепер їх знають навіть ті, хто ніколи не виїжджав за межі свого міста. Колумбія перетворилася з образу наркокартелі і небезпека на нову мрію цифрових кочівників, а Гватемала все ще звучить як екзотична назва, яку багато хто навіть не вміє правильно вимовити. Ключова різниця у маркетингу. Популярність країни в масовій свідомості часто вирішується не тим, скільки в неї реальної краси, а тим, скільки грошей і зусиль вкладено в промо. Гватемала – це приклад, коли контент-машина працює слабко, але сама країна дуже сильна. Вона не кричить про себе з кожного банера, її відкривають випадково. Хтось приїхав по дорозі між Мексикою і Коста-Рикою, хтось побачив фото Atitlan в чужому сторіс, а хтось почув про tikal від знайомого. І потім ці люди раптом кажуть, це була найкраща відпустка в житті, чому ніхто не говорив про Гватемалу раніше. Саме тому Гватемала виглядає ідеальним кандидатом на роль наступного великого напрямку. Вона вже зараз дає те, за чим люди їдуть за океан – природу, історію, пригоди, можливість жити біля озера і працювати онлайн. Сходити на вулкан, попити кави з фермерами, потусити з мандрівниками зі всього світу і при цьому не відчувати, що ти в центрі туристичного парку розваг.
Гватемала недооцінена не тому, що їй нема чого запропонувати. Навпаки, іноді здається, що в неї навіть забагато всього, і світ просто не встигає це переварити. Вона програє не за суттю, а за гучністю, але це, можливо, найбільший бонус для тих, хто шукає щось особливе. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні, не зважаючи ні на що.